Валер'ян Підмогильний. Місто. Мені дуже сподобався цей роман з містом. Я не читала «Місто» в школі, тоді цього твору ще не було в шкільній програмі, та за останні кілька років у моїй книжковій бульбашці його перечитали, здається, якщо не всі, то кожен перший. Тому я не надто багато розводитимусь. Є відчуття, що всі вже начиталися і наслухалися про Степана Радченка понад міру. В цій книзі я хочу вашу увагу звернути передусім на образ міста, адже Київ зображений тут дуже красиво. Він вражає і розміром, і розмахом, і розвоєм, і читати про нього, впізнавати знайомі місця, дізнаватися про побут майже столітньої давнини відчувається як щось близьке особисто для мене і мого життя. Багато хто оголошує Степана Радченка чи не найпаскуднішим персонажем української літератури. Але в мене він аж таких сильних почуттів не викликав. Людина-маятник вагалася у всьому. І в бажанні стати письменником. Спочатку хотів, потім не хотів, потім знову хотів, потім не вдавалося. І в прагненні вивчитися і принести світоч думки на село. Спочатку вчився, потім кинув, спочатку мав вертатися, потім передумав, потім вирішив будь-що вернутися, а потім знову не уявляв собі цього. І в ставленні до жінок. І, безперечно, саме це останнє і налаштувало більшість читачів проти нього. Бо якщо абстрактні бажання де жити і ким бути не надто впливають на навколишніх, то абсолютно вільне ставлення до жінок, як до тимчасових втіх, які швидко набридають, не можуть не зачепити за живе. Бо ж ідеться про людей, які мали власні почуття і мрії, що їх Степан Радченко, не думаючи, розтоптував, коли йому вже марилися до нових життєвих віх. Зрештою, заздрісник Степан зневажливо ставився і до чоловіків, тільки що настільки зламати їхні долі він не міг. Хіба що, хто зна, куди його закине доля далі, може, він стане і надалі інструментом сталінської репресивної системи. Принаймні, мене би це не здивувало.
І як насмішка з цього останнього пункту, Степан врешті пише повість про людей, тих людей, які так мало значили для нього на його життєвому шляху, коли розбігалися з його миттєвими душевними пориваннями. І кілька речень, аби ви вловили стиль Валер'яна Підмогильного. В душі йому жила міцна надія на свою долю, бо кожному властиво вважати себе за цілком виключне явище під сонцем і місяцем. Або перші два ряди стільців призначалися для найобраніших критиків та письменників, літературних метрів і сантиметрів. Або Мусінька ніколи ні про що серйозно не казала, ніколи не турбувала його своєю душею, і він мусив би вельми вдячним бути їй за цю пільгу, бо знати чужу душу надто важкий тягар для власної душі. Або людина не розкладається на так зване добро та зло, на плюс і мінус, хоч би це зручно було для громадського вжитку. Життя таке просте, що починає кінець кінцем здаватися таємничим. А любов – це довге алгебраїчне завдання, де після всіх зусиль, розкривши дужки, дістаєш нуль. Отож, дуже-дуже красива мова у Підмогильного і неймовірно боляче, що таке коротке життя письменника обірвали сталінські кати. Але я дуже рада, що відкрила для себе цього автора і знаю, що відкриватиму його і надалі. Валер'ян Підмогильний, «Місто». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.